Можливо, ви чули, що Меркурій знову ретроградний. Але якщо ви спробуєте з'ясувати, що це означає, в результатах пошуку переважають астрологи, які вважають, що Меркурій може змусити вас пролити каву на улюблену сорочку або спричинити поломку автомобіля. Але якщо відкинути всі ці творчі інтерпретації, то під ними насправді ховається справжнє астрономічне явище. Тож давайте почнемо з базової схеми нашої сонячної системи. Найближчі до Сонця планети рухаються швидше, а віддалені повільніше, але всі вони рухаються в одному напрямку. Позірний ретроградний рух – це коли здається, що планети тимчасово змінюють напрямок своєї орбіти. Вони не змінюють напрямок, це просто так виглядає з Землі. Це ілюзія, яка розгортається протягом декількох тижнів або місяців. На цьому зображенні Марс фотографували кожні 5-7 днів у період з жовтня 2011 року по липень 2012 року. Після того, як всі фотографії були об'єднані, вирівнявши зорі на задньому плані, здається, ніби Марс закрутився навколо самого себе, перш ніж продовжити рух по своїй орбіті. Ретроградна ілюзія виникає, коли ми робимо оберт навколо зовнішньої планети, як це відбувається з Марсом кожні 2 роки, або коли внутрішня планета обертається навколо Землі, як це робить Меркурій приблизно кожні 4 місяці. Але для Меркурія і для Венери цю ілюзію важко зафіксувати, оскільки вони розташовані на денному боці Землі, а не на нічному. Коли ці планети можна побачити, це відбувається лише під час заходу та сходу Сонця. Але якщо припустити, що ви зможете його побачити, ось схема того, як працює ілюзія ретроградного Меркурія. Ця лінія показує наш погляд на Меркурій на тлі зірок. Коли Меркурій проходить повз нас, наша лінія зору зміщується так, що протягом приблизно 3 тижнів Меркурій, якщо дивитися на нього з Землі, буде ніби зациклюватися на самому собі. Це просто функція двох об'єктів, що обертаються в одному напрямку з різними швидкостями. Ось ще одна візуалізація ретроградної петлі Марса, коли Земля проходить повз неї. У нижній частині показано положення планет, а вгорі відповідний вигляд на Марс із Землі. Важливо завжди пам'ятати, що Земля теж рухається. Тому ретроградний рух спантеличував ранніх астрономів, які вважали, що Земля нерухома і знаходиться в центрі сонячної системи. У другому столітті Птолемей розробив складну систему петель орбіт всередині орбіт, щоб пояснити видимий ретроградний рух планет. Ця модель була прийнята протягом 1500 років, тому що вона, здавалося, відповідала спостереженням, хоча вона була абсолютно неправильною. Як тільки Коперник показав, що всі планети, включаючи Землю, рухаються навколо Сонця, то тоді ретроградний рух було легко пояснити як ілюзію. Отже, якщо є якісь життєві уроки, які можна винести з ретроградного Меркурія, це те, що ми можемо бути вразливими до ілюзій, коли думаємо, що все обертається навколо нас.